Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Це відео опублікували майже тиждень тому. Над його створенням працювала команда сімдесяти людей. Його ціль, кажуть автори, привітати енергетиків з їх професійним святом і водночас нагадати світові, у яких умовах Україна зустрічає новорічні свята.
Головна мета була це звернути увагу західних партнерів на проблематику, на те, що ми потребуємо допомоги, і цим роликом от була головна ціль звернути увагу Заходу, тому що все, в принципі, забувається, трошки стихає, і якраз за рахунок цієї пісні, ну, точніше, не мовити пісні, а е, композиції, то ми, я думаю, це зробили дуже влучно.
Зйомки відбувалися у зруйнованій унаслідок російських обстрілів ТЕС, тож без викликів не обійшлося. Складна логістика, обмежене пересування у приміщенні та постійний ризик обвалу конструкції.
Це стратегічний об'єкт. Всі розуміють, що не можна нічого фіксувати. Ну, тобто ніхто майже не використовував телефони, щоб, не дай Боже, ніхто не, не міг права запостити нічого в Інстаграм, ні хор, ні ми, бо це дуже серйозна історія. І е, з цим, в принципі, ми всіх попередили, і в цілому все окей було. А в плані роботи, е, та не, я не скажу, що прям було дуже багато проблем, бо було більше проблем з логістикою через те, що станція пошкоджена.
Ідея з виконанням саме «Щедрика» з'явилася раптово та одразу отримала схвалення.
Дуже спонтанно прийшла ця ідея саме з Щедриком, бо це про, ну, саме ця композиція про щось світле. І, в принципі, коли ми озвучили, зразу ж це затвердили, сказали, робимо.
Користувачам соцмереж задумка сподобалася.
Це єдина різдвяна пісня, яку я люблю, і в цьому трагічному контексті її сила та краса резонують у сто крат. Браво артистам і тримайтеся всі ви!
ДТЕК, ви неймовірні. Дякую за вашу сумлінну роботу.
Це просто до мурах, хоч і тяжко нам всім, але така величезна подяка енергетикам. Ви є світло.
Та найбільше емоцій отримали енергетики, розповідає Антон. Саме вони, а не актори, брали участь у зйомці. Хоча, зізнається, передати емоції людям без акторського досвіду було непросто.
Коли ми приїхали, для багатьох енергетиків це була якась подія така, бо вони виконують, ну, свою роботу і за дня в день, і для них це було щось неймовірне. І коли вони приймали участь ще в зйомках, то для них це було прям цікаво.
Цей ролик – частина масштабної кампанії ДТЕК під назвою «Битва за світло», яка вже отримала міжнародні нагороди. Юлія Чихічина, Ігор Ткач, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».